Групу взаємодопомоги «Криниця мудрості» заснували у селі Шарапанівка Крижопільської територіальної громади. Там жінки виготовляють обереги, випікають смаколики та на благодійних ярмарках збирають кошти на Збройні сили України. Ініціювали створення групи у Крижопільському центрі надання соціальних послуг. Детальніше про створення групи підтримки в селі Шарапанівка розповість Галина Коваль, завідуюча відділення денного центру соціально-психологічної допомоги Крижопільської територіальної громади. Вітаю вас!
Вітаю, доброго дня, мирного, гарного дня.
Звідки виникла ідея організовувати у селі Шарапанівка групу взаємодопомоги?
Дивіться, якось до нас зайшов депутат обласної ради Юрій Володимирович Василишин і сказав: ми завеземо продуктові набори для того, щоб приділити якусь увагу і щоб люди відчули, що про них турбується, це люди похилого віку. Коли люди зібралися, була проведена з ними бесіда, і ми відчули, що в них не вистачає спілкування. Вони хочуть бути потрібними цій громаді. Вони не могли, вони з нами спілкувалися, але йти від нас не хотіли. Ви розумієте, і ми хотіли, після того зібралися директор, я, інші члени, і ми обговорили питання, що як же цим людям допомогти, чим ми пройшли всі там в інтернеті, заглянули. Була така ідея створити університет третього віку, але це потрібно було там фінансування, окремі там є свої нюанси. Потім ми вирішили, що це просто будуть групи від Центру надання соціальних послуг, де ми будемо залучати людей, які одинокі, які, можливо, колись у свій час вони не змогли реалізувати того, що зараз вони б могли реалізувати. Зараз вони вільні, вони мають час на, ну, можливо, і такі вже заботи, турботи вже таких про дітей немає, тому що вони не мають вже такої можливості і їхати до них, і все. Але ми хотіли би зробити так, щоб вони збиралися разом. Це люди за спільними інтересами, які могли б спілкуватися, ділитися своїм життєвим досвідом, досвідом, який вони набули за своє важке трудове життя. Ну, згадати про своє минуле, згадати про дитинство, залучити до них спеціалістів різних категорій для того, щоб могли їм допомогти, наприклад, спеціалістів в медичній сфері, соціальній сфері, юридичній, для того, щоб могли їм про щось розказати, і про субсидію якусь, і про оформлення земельної ділянки, і подібні такі питання, які їх будуть цікавити. Ну, ось так виникла ідея. Ми спочатку зробили групу, створили групу в Крижополі. У нас люди зійшлися, на слідуючий раз привели своїх друзів ще, знайомилися, задавали каучні питання, які викликали на співбесіду людей. Люди дуже були задоволені і навіть з першого разу співали українських пісень, пісень своєї молодості. Важкий час, але ми все поборемо.
Пані Галино, а відомо, що ви ще допомагаєте Збройним силам України. Розкажіть, що саме робите на підтримку?
Дивіться, Збройним силам це самі жінки запропонували, тому що ви знаєте, що на перший раз, коли ми привели жіночку, ну, залучили до себе в групу, це була жінка, прийшла, принесла багато-багато таких килимків, які вона майже 500 від початку війни виготовила для військових, де вони можуть посидіти. Це вони сплетені гачком, з вже непотрібного одягу, як непотрібного, ну, такого, який вже не носиться. Вона його нарізала і створювала такі килимки, де воїн може на тепленьке сісти, відпочити десь на пенючку чи просто на траву, чи підстелити в якийсь автомобіль. Але ми це робили. Але жінки кажуть, знаєте що? А що ми без рук? Ми не вміємо пекти і варити. Ну, ми знаємо, що зараз армія так забезпечується, тому що багато з них діти їх воюють. У мене зять воює. І от ми питаємо, які зараз потреби? Вони кажуть, що у нас є потреби, але ну, краще би, якби ми щось придбали те, що нам потрібне. І ось ми почали благодійні ярмарки робити. Такі, ми їх вже зробили 7 ярмарок, зробили гарну суму, заробили грошей. Не коштів не ми заробили, а взагалі-то це благодійна ярмарка у нас, ми ні фіксальну суму не ставили, скільки за що. Були такі люди, що 5 гривень давали, а ми їм давали там 3 пиріжка, 2 голубці, ну, щоб люди нагодувалися і щоб вони ну, подякували воїнам нашим, кинули в скриньку. На перші рази нам було важко, тому що це світло відключали. Ми тільки замісили <laughs> наше тісто, а вже світла не стало.
І, значить, ми день і ніч працювали. Ви бачили б цих людей, вони з паличками приходили такі, є 72 роки, 76 років, є років 50 у нас, молоді залучаються, які отримують досвід. Ми, звичайно, виготовлення продуктів харчування таких, щоб могло бути торти, тістечка, трубочки різні з начинками, солодощі, тобто випікали пироги й короваї, які в нас брали прямо цілими короваями, ми їх клали на вишитий рушник, які самі, в нас є дуже така вишивальниця гарна в Шарапанівці, в селі Шарапанівка, де ми нещодавно відкрили вже третю групу Криниці мудрості. І, ну, це важливо. Виготовляли обереги, ось такі жіночка в'язала, ось ця вишивальниця для воїнів. Ми передавали їм, кожна хотіла йти, кого служить, каже, я передам своєму синові там чи кому брали обереги. Закупили ми Starlink. Це наша що перша. Зараз у нас дуже багато амбіцій, багато ми хочемо зробити. Вишивки оці люди беруть. Виготовляємо кулінарні такі вироби, продаємо. Наша традиційна кабачанка нашого краю. Ну, ось все це так ми робимо. Але перед цим ми проводимо заходи. Люди визначають, що ще потрібно зробити. От десь вони чули, що там не вистачає. Зараз, наприклад, ми закупили 30 метрів флісу, такий є матеріал, і привезли його з Одеси, самі жінки. Мають шити хлопчикам нашим на війну рукавички і балаклави. Для того, щоб вони такі комплекти ми будемо зараз за тиждень вони будуть готові і ми будемо відправляти на фронт. Їх має бути там багато. От, можливо, це піде десь на одну частину, на другу частину. За потреби. Люди звертаються в селищну раду, військові звертаються. Ось недавно ми отримали подяку від керівництва, від командира військової частини 3767 за те, що ми їм закупили Starlink. Ну так, ми займаємося благодійністю. Так, це зараз якось стало, в планах було чуть-чуть інше, тільки волонтерство там було в разі можливості такої, якщо ми будемо мати ресурс, а зараз ми вже цей ресурс маємо, тому що кошти частину віддаємо, а за частину накупляємо продуктів, і ми вже там виготовляємо, що нам потрібно для цього. Ось так.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам. Щиро вдячні ми за те, що є люди такі, які помітили, замітили нас, людей похилого віку, і що ми потрібні зараз в соціумі, в суспільстві. Гарного і мирного дня.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Галина Коваль, завідуюча відділення денного центру соціально-психологічної допомоги Крижопільської територіальної громади.